Дорогі мої улюблені перлиночки, сьогодні у нас з вами розпаковочка ось такої невеличкої мімішної посилочки від Livesta. Я довго настроювалась на розпаковку, так як сьогодні день жалоби, ми знаємо, що 30.09 орки розстріляли Запоріжжя людей, які від'їжджали, вони не хотіли жити в Оркостані. Воно нікому не потрібно. Всі хочуть жити у вільній Україні. Але ну, це настільки так жорстоко бити в спину, але вони по-іншому не можуть. Орки завжди так робили і робитимуть. В новинах все бачу того собачку, який сидить на руїнах і виє, тому що загинула вся його родина. Двоє діток, бабуся і мати діток. Собачка старий, він доживав свій вік. Він радувався, тому що є люди, є діти, він має миску свіжого харчу. Але тепер у нього нічого не залишилось. І так багато по всій Україні. Страждають всі, страждають люди в Україні, страждають тварини, страждає природа. А за що, ніхто не скаже. Тому що ми українці, ми найкращі. І нас просто з Київської Русі просто, як ото кажуть, целенаправленно уничтожають. Тому що ми найкращі, я вам так скажу. І тому що треба зробити буферну зону, щоб ніхто на ту Росію не нападав, хоча нікому вона і не потрібна. Жили б усі в спокої на планеті, в мирі, але в сім'ї не без урода. Але не будемо про погане. Треба настроюватись, треба жити на зло ворогам. Я вам бажаю здоров'я, бажаю мирного неба, мої любі. Все у нас буде добре. І переходимо до розпаковочки. Розпаковочка у мене невеличкої такої посилочки, але вона компактненька. У мене дівчатка позамовляли ось такий, як у мене тонік. Це тонік з АХ, БХА, гліколівою кислотою. Він робить шкіру такою молодою, красивою, оновленою. І тому у мене їх замовили дівчатка мої аж 4 штучки. Вірніше, дівчатка замовили 4 штучки мої. А дві штучки я ще Замовила якраз таки на продаж, бо це крута штука. Я вам зараз прочитаю про неї. Тонік з гліколевою кислотою 5% АХ, БХА кислотами. Бережно очищает кожу от мертвых клеток, кожного сала, загрязнения остатков макияжа. Сужает поры, помогает сбалансировать секрецию себума. Концентрация АХ кислот позволяет эффективно удалять с поверхности кожи омертвевшие клеточки. І ось, чесно, після першого разу, коли я скористалася ось цим тоніком, тут така прозора водичка, вона зовсім нічим не пахне, але шкіра настільки стала оновленою, гарною, красивою, що я теж своїм дівчаткам сказала, що треба брати. Тому що якраз така акція в цьому каталозі 199 оці коштують тоніки, а в слідуючому каталозі вже будуть по 249. Тому беріть. А хто хоче, дівчатка, у мене два є в наявності. Ось таку зубну пасту, теж на пробу по акції я взяла. Тут аж 170 мл. Роздивимось, подивимось. Це виробництво наше, Livesta Косметік, село Гребля, Закарпатська область. Ну, так як ми знаємо, якраз таки Livesta і знаходиться офіс на Закарпатті. Тому будемо використовувати і в порожніх пляшечках я вам розкажу про цю пасту. Я буду користуватися. Ось таке милко з Q10. Теж у мене замовила дівчинка. Моя постійна клієнточка. Боже, який аромат. Чесно, я б хотіла, щоб був такий парфумчик. Q10. Це милко. Це Ірочка. Моя Ірочка замовила, вернулася з Польщі. Я дуже рада, настільки рада, навіть при зустрічі, коли я віддавала патчі від iHerb, ми з Ірочкою обнялися. Тому що я настільки рада, що дівчатка поверталися. Я рада, що у нас на роботі теж багато хто вернувся. Ну, почти всі, крім однієї дівчинки. Але, думаю, то все згодом. Також замовили у мене ось такий лак, але це не лак, це така рідина, яка для того, щоб викоренити грибок з нігтьової пластинки. І, до речі, він не пошкоджує пластину, пластина відновлюється. Але ми знаємо, що якщо грибок заселяється на пластині, вона деформується, стає жовтою, стає такою щільною, і тому ніготь може виступати над поверхнею. Це дуже некрасиво, але це ще є тим таке опасне, що на інші нігті може перейти. І тому на нігті, між нігтями це грибок така штука, що не дуже гарна і хронічна. Є такі люди, що з самого дитинства, як отримали цей грибок, коли носили таку обув не дуже таку просторну, тісну, і отримали цей грибок. І так до самої старості. А буває, що тільки початкова стадія, і з цим грибок справляється. А якщо хронічна стадія, там треба довше лікуватися, більше 3 неділь, тому все це залежить від часу. І ось такий кремчик з колагеном. У мене Ірочка теж брала і не раз оцей кремчик з колагеном. І коли з'явилася Livesta, вона з великим задоволенням замовила там ще і туш, і інше теж з декоративки, але, на жаль, її немає. І ще скажу, ложка такого маленького дьогтю в бочку Livesta. Ну, написано, що 29-го, 30-го буде поставка. І 30 це крайній срок, поставлять цю туш на приход. Роблю замовлення, ні того продукту нема, ні туші. Туш 249 гривень. Потім ще заповнювач для брів зовсім зник, його не буде поставки. Вже з каталогу. І тому я сьогодні 5 товарів набила і нічого з них немає, крім крема одного. А один же ж крем не замовиш, тому, ну, я вважаю, треба над цим попрацювати, тому що зараз поставки, звичайно, тяжкі і довгі, але люди чекають. Нова фірма, люди замовляють, треба трошки поднапрягтися і зробити так, щоб все було в свій час. Ну, от на цій такій веселій ноті, хай не дуже веселій, але я розумію, що життя продовжується і ми будемо замовляти. Тим паче продукти тут гарні і такі преміум марки є, тому замовляти і потрібно, і треба. Тому, мої дорогі, до нових зустрічей. Я вас чекаю на своєму каналі. Цілую, люблю. Ваша Людмила.